Інно Володимирівно, скажіть, будь ласка, чому так багато жінок зараз беруть на себе чоловічі функції і виконують чоловічі ролі?
Ну, я би не сказала, що це саме зараз, просто в країні війна, і я би сказала, актуалізуються ті якісь моменти або акценти, які вже до того були присутні в їхньому характері і в їхній психіці, можливо. Ну, я би виділила три таких основних напрямки, по яких можна говорити, що жінки беруть на себе чоловічі функції. Перший – це соціальний, другий – біологічний, третій, я би сказала, психологічний або психоаналітичний. Соціальний – це мається на увазі соціальне оточення, наприклад, дитини, коли вона формується, тенденції моди бувають різні впливи. І, звичайно, вони мають значення і мають свій вплив на ще не сформовану дитячу психіку, а в подальшому вони будуть проявлятися. Потім має значення, як в якій сім'ї дівчинка росла і як її виховували. Дуже часто дівчаток виховують, особливо якщо папа там, наприклад, або спортсмен, або військовий, ну або просто характер у нього такий серйозний. Він досить часто виховує дівчинку як хлопчика, що ти повинна бути сильна, ти повинна вміти брати відповідальність на себе, ти повинна ні від кого не залежати і так далі. І зрозуміло, що якщо дівчинку так виховали, і зовні вона буде дуже гарна жіночна жінка, все одно от оці чоловічі риси характеру в ній будуть закладені з самого дитинства і вони будуть проявлятися. Якщо говорити про таку біологічну теорію, то це все-таки має значення гормональний фон. Ми всі знаємо, що існують чоловічі гормони, жіночі гормони, чоловічі андрогени, самий активний з них тестостерон, а жіночі естрогени. І у всіх у нас вони присутні, чоловічі і жіночі. Але коли вони присутні в потрібній нормі, то це забезпечує, ну, якби, нормальне таке повноцінне функціонування організму. Але буває так, що у жінок домінують чоловічі гормони в силу різних причин. І тоді, звичайно, це буде проявлятися не лише в характері, а і у зовнішньому вигляді ці жінки будуть мати деякі такі чоловічні ознаки. І третій підхід, такий психологічний або навіть психоаналітичний, я би сказала, це можна говорити про Юнга, який говорив про поняття колективного несвідомого аніма і анімус, жіноче і чоловіче начало людської психіки. Можна говорити про теорії Сандри Бем, яка говорила про фемінність, жіночність, маскулінність, чоловічність і андрогінність. Андрогінність – це поєднання чоловічого і жіночого гармонійно. А фактично це те саме, про що говорив Юнг, аніма і анімус, коли вони гармонійно поєднуються У людині чоловіче і жіноче, то така людина буде повноцінно функціонувати. Але щоб було зрозуміло, що таке несвідоме, про яке говорив Юнг, колективне несвідоме і індивідуальне несвідоме – це досвід, колективний досвід і індивідуальний досвід самої людини, який набутий, але він на несвідомому рівні, ми його не контролюємо, ми його не розуміємо, ми його не усвідомлюємо. Але це, скоріш за все, якісь глибинні психологічні проблеми, кризи, які сформувалися, виникли у дитини у ранньому дитинстві. І потім вже в дорослому віці вони можуть проявлятися. І от коли ми говоримо про те, що жінки беруть на себе чоловічі обов'язки, то це може бути якийсь один із проявів оцих тенденцій, що я говорила, а можуть бути і в сукупності всі разом взяті. Зрозуміло, що кожний випадок треба розглядати індивідуально, але в принципі оці всі аспекти, про які я говорила, вони будуть присутні. От загальна картина така. Ну і от в суспільстві у нас такі є стереотипи, що все-таки жінка повинна бути от такою жіночною, традиційно жіночною, чоловік він повинен бути от традиційно маскулінним, і кожен повинен виконувати свої ролі. І тому багато хто вважає, що жінка, яка бере на себе чоловічі там обов'язки або відповідальність, це погано. Я би так не сказала, в психології не може бути понять погано або добре, є продуктивно і непродуктивно. Якщо жінка, яка виконує ці обов'язки, цю роль на себе, вона себе почуває гармонійно і щасливо, значить, так воно повинно бути, значить, їй добре. І якщо жінка, яка йде в армію, наприклад, бере зброю, і вона хоче це робити, і вона ніщо інше робити не може, ми не можемо їй це забороняти. Значить, от так говорить її психіка, так говорить її виховання, так говорить її. Головне, щоб вона себе почувала гармонійно і комфортно. А є жінки, які можуть допомагати воїнам на передовій робити суто жіночу роботу, в'язати шкарпетки, пекти там їм якісь випічки і так далі. Тобто кожен буде виконувати те, що йому комфортно, але не можна сказати, що це погано. Головне, як людина себе в цьому почуває.